Чули цю пісню?
Де моя любов живе в маревних краях. О.
Чіф тут використовує три основних прийоми. Перший — це координація, тобто зміна мовної позиції та перехід на фальцет. Давайте натренуємо зараз просто таку мовну позицію, немов ми просто розмовляємо. Візьмемо букви І, Е, А, О, У та твердо гучно їх промовимо. І, Е, А, О, У. Твоя черга. Супер, тепер натренуємо фальцет. Для цього тобі треба перелетіти, немов у головний звук, тобто туди наверх. Також взяти наш голосний звукоряд та з великою кількістю повітря, ніби видихнути кожну.